Божі слова на кожен день. Ніхто не вірить, що побачить мою славу, і я їх не змушую, а натомість забираю свою славу з-поміж людей та переношу її в інший світ. Коли люди знову покаються, тоді я візьму свою славу та явлю її ще численнішій кількості віруючих. За цим принципом я вершу свою роботу. Адже є час, коли моя слава покидає Ханаан, і також є час, коли моя слава покидає обраних. Більше того, є час, коли моя слава покидає всю землю, так що та тьмяніє та занурюється в темряву. Навіть ханаанська земля не бачитиме сонячного світла. Усі люди втратять віру, та ніхто не може полишити пахощі землі ханаанської. Лише коли я ввійду на нове небо та землю, то візьму іншу частину своєї слави та відкрию її спершу в землі ханаанській, аби проблиск світла засяяв по всій землі, потонулій у непроглядній темряві ночі, щоб уся земля прийшла до світла, щоб люди по всій землі змогли зміцніти від сили того світла, аби моя слава збільшилася та наново явилася кожному народу, і щоб усе людство могло усвідомити, що я давно прийшов у людський світ і давно приніс свою славу з Ізраїлю на схід, бо моя слава сяє зі сходу, принесена з періоду благодаті в цей день. Та це з Ізраїлю я пішов, і це звідти я прибув на схід. Лише коли світло сходу поступово побіліє, то темрява по землі почне ставати світлом. І тільки тоді люди дізнаються, що я давно пішов з Ізраїлю та наново постаю на сході. Колись я вже спускався в Ізраїль і потім звідти пішов. Тож тепер я більше не можу народитися в Ізраїлі, адже моя робота веде всю світобудову. І більше того, блискавка спалахує просто зі сходу на захід. Тому я спустився на сході та приніс Ханаан людям сходу. Я приведу людей з усього світу в землю ханаанську. Тож я продовжую промовляти висловлювання в ханаанській землі, щоб керувати всією світобудовою. Наразі немає світла по всій землі, крім Ханаану, і всім людям загрожують голод і холод.
Я дав свою славу Ізраїлю, та потім забрав її. І так я привів ізраїльтян і все людство на схід. Я привів їх усіх до світла, щоб вони з ним воз'єдналися і були з ним спільно, і більше не мусили його шукати. Я дам усім, хто шукає, знов узріти світло та славу, яку я мав в Ізраїлі. Я дам їм побачити, що я давно спустився на білій хмарі поміж людьми, і дозволю побачити незчисленні білі хмари та фрукти в рясних гронах, і більше того, дозволю їм узріти Єгову, Бога Ізраїлю. Я дам їм поглянути на учителя єврейського народу, жаданого Месію, і на весь образ мене, кого віками переслідували царі. Я працюватиму над усією світобудовою і буду виконувати величну роботу, відкриваючи людям усю свою славу та всі свої діяння в останні дні. Я явлю свій славний лик у всій повноті тим, хто багато років на мене чекав, тим, хто прагнув, щоб я прийшов на білій хмарі, і явлю свій лик Ізраїлю, який прагнув, щоб я явився знову, і всьому людству, яке мене переслідує, щоб усі дізналися, що я давно забрав свою славу та приніс її на схід, і вона більше не в Юдеї. Бо останні дні вже прийшли. Я вершу свою роботу по всьому всесвіті, і на сході гуркочуть нескінченні громи, стрясаючи всі народи та конфесії. Саме мій голос привів усіх людей у сьогодення. Я змушую всіх людей коритися моєму голосу, падати в цей потік і впокорюватися переді мною, бо я давно відродив свою славу з усієї землі та знов явив її на сході. Хто не прагне побачити мою славу? Хто не чекає нетерпляче на моє повернення? Хто не жадає мого повторного явлення? Хто не тужить за мною гідним любові? Хто не прийшов би до світла? Хто не поглянув би на багатства Ханаану? Хто не прагне повернення Спасителя? Хто не боготворить його великого силою? Мій голос пошириться землею. Я зустрінуся з моїми вибраними людьми та промовлю до них більше слів.
Наче той могутній грім, що стрясає гори та ріки, я говорю свої слова до всього людства та всесвіту. Тож слова в моїх устах стали скарбом людей, і всі люди шанують мої слова. Блискавка спалахує зі сходу й аж до заходу. Мої слова такі, що людина не хоче від них відмовитись і водночас не може збагнути, та тим більше ними тішиться. Усі люди, щасливі та раді, святкують мій прихід, наче те народження дитини. Своїм голосом я скличу до себе всіх людей. Відтоді я офіційно війду до людського племені, щоб вони прийшли поклонитися мені. Славою, якою я променюся, і словами в моїх устах, я зроблю так, щоб усі люди прийшли до мене та побачили, що зі сходу спалахує блискавка, та що я також зійшов на Єлеонську гору сходу. Вони побачать, що я вже давно на землі, уже не як син єврейський, а як блискавка сходу. Бо я давно воскрес і пішов із-поміж людей, і знов явився між них зі славою. Я той, кому вклонялися протягом незліченних віків до сьогодні, і я та дитина, якої ізраїльтяни зреклися незліченні віки тому й до сьогодні. Більше того, я всеславний всемогутній Бог цього періоду. Хай усі прийдуть до мого трону та побачать мій славний лик, почують мій голос і поглянуть на мої вчинки. Це є вся моя воля. Це кінець і вершина мого плану, і мета мого управління, щоб кожен народ мені вклонився, кожен язик мене визнав, кожна людина увірувала в мене та кожен народ мені скорився.